Дивіться, я переробив цей китайський вольтамперметр, вольтамперметр під мілівольти. Він показував на десять ампер, я його зробив на двісті міліампер. Він більше не показує, правда. Е, але кому треба мислено якби передвигати. Зараз він показує шістнадцять і два міліампера. Це ток покоя БФ.
Como un termómetro de que el programa empieza a funcionar.
Із, із світодіодами, два світодіода.
Sin embargo, desde el Centro de Atención Integral apuestan por una intervención a nivel institucional más efectiva que
А це він працює. двадцять три. Оце мене устраює, тому що я, якщо витягнути ось, наприклад, раз, ноль. Він откалібрований правильно, амперметр. От я підключаю ток покоя ВЕФа. Він откалібрований правильно, і замісто шунта того заводського я поставив два резистора по одному ому в паралель. Пол ома, получається, двісті міліампер максимум. Ну, мені більше й не треба. Мені, я ним не пользуюсь. Якби, в мене є мощний блок питання, ви знаєте, тридцять вольт п'ять ампер. А цей мені нужен для таких прийомників, і я його підключаю, він показує нулі. Ну як це нулі? Мені інтересно знати, скільки потребляє от ток покоя ВЕФа, наприклад, з цими світодіодами. От він показує мені шістнадцять і три міліампера. Він може і показувати і сто міліампер. Тоді стрі-, кома передвигається сюди. Ну, все, все рівно треба думати, що вона отут, що її нема. І тоді буде, буде сто міліампер. Ну, от така доработка. Я розумію, що це трошки криво, але мене це устраює. Іменно, е, мені потрібні малі токи. шістнадцять міліампер він раніше не показував ніяк. Тут нулі стояли. Ну, от така
Están llenos de primeras veces, la primera vez que ve el mar, la primera vez que...
справа.